Сьогодні я вам розповім, як доглядати за кімнатними рослинами, і маю надію, що відтепер ви будете допомагати в цьому вашим рідним. Для кімнатної рослини необхідний доступ світла і тепла, тобто бажано, щоб рослина стояла на підвіконні з сонячної сторони. Її потрібно поливати відстояною теплою водою. Маленькою виделкою або лопаткою треба підпушувати ґрунт, щоб корінці рослини могли дихати. І, звісно, оприскувати саму рослину теплою відстояною водою. А тепер більш докладніше. Поливка. Поливають рослину варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуєте тверду та суху землю. Бризкають рослину водою, щоб з листочків змити пил, який перешкоджає доступу повітря в клітини рослини. Коли ви будете виконувати ці всі маленькі правила, ваші рослини будуть вас радувати цілий рік своїм зеленим забарвленням і яскравими квіточками. Допомагайте від сьогодні матусі доглядати за кімнатними рослинами.